Те, що відбувалося у нас, це було жахіття, тому що обстріл був постійний. І нам треба було або надавати медичну допомогу, або сидіти в підвалі. Коли почалась війна, було визначено три мети. Ну, взагалі, як буде працювати заклад. Я розумів, що заклад повинен працювати, бути представлений в громаді. Я розумів, що будуть поранені, я розумів, що буде йти евакуація, і ми повинні бути поруч. І я для себе в перший день війни визначив, що у нас буде три основні бази, на яких ми будемо надавати допомогу, але надавати її багатопрофільно. Якщо це поліклініка в Ірпіні, то ми повинні були там мати змогу і народити, і прооперувати. Якщо це пологовий в Ворзелі, то ми повинні мати були там згоду не тільки народити, а й прооперувати, якщо звернеться людина. Якщо це багатопрофільний стаціонар в Бучі, ми повинні були мати змогу там не тільки пролікувати, прооперувати, а й народити. От я теж звернувся якби до населення, і всі медичні працівники або хто має відношення до медицини, можуть приходити до нас і спільно ставати біля нас і надавати медичну допомогу. двадцять четвертого, коли почалась війна, в Бучі було десь близько сімдесяти медичних працівників, а до вечора вже двадцять четвертого нас вже було сто п'ятдесят. Ми вже зрозуміли, проснувшись четвертого, що росіяни захопили повністю Бучанський регіон, Ворзель, і бої вже точилися на лінії розмежування між Бучею і Ірпенем. Ну, на той момент у нас було б десь близько двохсот вісімдесяти пацієнтів, які знаходились в закладі, близько ста п'ятдесяти осіб персоналу. О, також я казав, що в пологовому були і породіллі, і люди, які звернулись за допомогою. І я розумів, що треба провести грамотну евакуацію. Якщо там ставлячи на терези там життя і обов'язок, то навіть я дивився на свій колектив, от реально люди, вони не знають, де їхня родина, в когось знищили будинок, в когось хтось загинув, а вони поруч біля тебе і виконують свою роботу. І от, от така взаємодопомога між адміністрацією закладу, між персоналом закладу, який виконував роботу, Пацієнти, які на тебе дивились, і вони не знали свою долю, що з ними буде, їх заберуть, не заберуть, вивезуть, врятують там, чи все решта. І отак якось воно в комплексі давало змогу всім триматися, чітко робити ту роботу, яку повинен робити той чи інший член команди, і надавати медичну допомогу людям. От, якось в цьому ракурсі ми всі трималися. І ми не розраховували на масові поступлення по вісімнадцять одномоментно. І операційні, ми відкрили додаткові операційні, у нас працювало там, ну, сім операційних у нас було взагалі на базах, які працювали. І, звичайно, кожне оперативне втручання з тим характером пацієнтів, які звертались до нас за допомогою, це була крововтрата. Я прийняв для себе рішення, ми порадились з колегами про те, що треба їхати в Київ і брати додатковий інструментарій, додаткове обладнання і брати кров. Тоді був ще зв'язок, але мости вже всі були зірвані. Доводилось переходити річку Ірпінь, ну там таку через залізну трубу, це по коліна закатали і пішли. Перша зустріч моя з росіянами, вона була першого березня. І я відповідав за дві бази, за Бучанську і Ворзельську. Я розумів, що мені треба підвезти туди медикаменти, продукти харчування, дизельне паливо для того, щоб забезпечити роботу структурного підрозділу. І на повороті вже до, на під'їзді до самого Ворзеля ми нариваємось на три автомобілі Б М Д, на нас наводять всі стволи. І в цей момент я розумію, що зліва горить автомобіль, бусик Volkswagen транспортер, теж справа були ще постріляні машини. І я розумію, що я їду прямо на них. І вони такі, там, ты кто? Там, наверное. Я говорю, директор больницы. Тебе жить надоело? Я говорю, нет. Но мне нужно доехать, я говорю, к моему родильному отделению для того, чтобы там люди имели право жить дальше. Я везу медикаменты, там продукты питания. Ну-ну, езжай, смертничек. Ну, так ми проїхали оці три машини. Люди теж гинули навколо закладу. Кругом були снайпера. На всіх дахах багатоповерхівках кругом сиділи снайпера. Я особисто був свідком, як там постріляли людей заради забави. От, люди там тягнули продукти харчування з нашого епіцентру. Бучанського там є і продуктовий відділ, і все решта. Вони брали звідти продукти харчування і переміщували вздовж траси з білими пов'язками, все як має бути. Ну, от, і, а я йшов до батьків. І я так виходжу, дивлюсь, і тут пуф, людина таки ляп, ляп, ляп. І я просто задню передачу, по суті, і повернувся в лікарню. Ну, це, ну, був такий шок. Це були перші свідчення от таких от масових історій, які жорстокості, вбивств.
Розуміння того, що ну, це просто, ну не зря їх називають рашисти. От. Ну, це не люди, які вбивали все, що їм хотілося вбити. Я пам'ятаю, ми сидимо, автомат лежить, я, мій заступник, і мені розповідають, все, ми тут всерйоз, ми тут надовго, будешь выполнять обязанности там, типа, временно, мэра временно оккупированной территории. Я просто лікар, надаю медичну допомогу, забезпечую стабільність евакуації наших громадян. Настане час, і ми будемо евакуюватися. А вони мені, знаєте, що кажуть? Ты не понял. Тебя никто не спрашивает. У тебя сколько, говорит, здесь людей осталось? Сотрудников. Я говорю, пятьдесят. Бере автомат отак. Как ты думаешь, на ком ты сдашься? Вони виходять, а їх десь близько дванадцяти чи чотирнадцяти чоловік зайшло в лікарню, всі маски шоу там, з автоматами, з усім. На вулиці десь близько восьми одиниць техніки, все це направлено на будівлю. Це було десь з сімнадцяти до вісімнадцяти в період такий одинадцятого березня. І вони вже поїхали, і я виходжу до колективу, кажу там всім своїм відповідальним, кажу, давайте збиратися, будемо розмовляти. Ну і тут така ситуація, я вже там своє життя – це своє життя, а тут уже життя персоналу і ті, хто зі мною залишився. Хоча ми розуміли, що це може бути білет в один кінець. Ну, от, але співпрацювати з окупантами – це вже був край. Ми зібрали все обладнання. Це у нас було п'ять автомобілів наших, погрузили все дорогоцінне обладнання близько там на десять, на десять мільйонів гривень. Все решта зробили так, щоб воно не могло бути використаним. І планували ми виїжджати з офіційним коридором, тому що це був останній день. І в той момент збирались люди вже на евакуацію. От, там близько сотні автомобілів вже було біля Бучанської міської ради. Там. І о десятій годині ну, пані Верещук тоді виступала і каже, росіяни зірвали коридор евакуації. Я дивлюсь, що весь колектив стоїть, дивиться на мене, ну, що робить? І даю команду по машинам. Пригаю в перший автомобіль, починаємо виїжджати. А сам же ж в душі навіть не представляю, куди їду. Знаю, що евакуація була одинадцята, евакуйовувалася через Михайлівську Рубежівку. І їхали через Ворзель. Ну, і я ж тишком-нишком туди. Доїжджаємо вже ж цей поворот, проїжджаємо, на якому перший раз з ними зустрівся.
І в них починається ротація, ну, перекидка техніки. І перед нами танки, БТРи, КАМАЗи, пушки, гаубиці, оце все починає тягнути. Я думаю, ну все, і ми тут колоною такі на них їдемо. І теж доїхали на російський блокпост, я вискакую з автомобіля, кажу, все, колона на евакуацію, все нормально, я керівник лікарні. А дивлюсь на свою колону, а вони всі сидять отак, от, просто. Говорю, ну все, я поїхав, кажу, ну да, їжджай на, на мене. Я так тик в машину і виїжджаємо. Боже, ця вся колона за нами. А потім уже, коли була деокупація, ми, виходячи з лікарні, все одно були місцеві люди, які не хотіли їхати в евакуацію, і ще моїх три працівника, от, які кажуть, ну, ми нікуди не поїдемо. І вони вже потім розповідали, що десь через годину після того, як ми виїхали, зайшли росіяни, там переривали, били ту всю лікарню, вибивали всі двері, там, шукали нас по раціям. Пам'ятаю, а ми в той час вже що так потихеньку їхали. І вже коли ми доїхали через Житомирську трасу, там був блокпост, виїхав танчик російський і почав нам стріляти в хвоста. І нас на цьому першому блокпості навіть ніхто вже не дивився, типу, пролітайте. Потім вже ввечері, коли ми були на базі обласної лікарні, да, Іван В'ячеславович Клюско, товариш, головний лікар, каже, до нас їдьте. Доїхали туди. І вже ввечері слухаю радіо, каже, з Бучі, пані Верещук, вийшла колона, каже, неофіційна, але росіяни настільки були здивовані кількістю людей, яка виходила, що прийняли її за офіційну. <laughs> Отак от ми вийшли з Бучі. першого квітня я вже заїхав на службовому автомобілі до Ірпінської центральної міської лікарні. другого квітня ми вже почали відновлювати роботу закладу, але відновлювати, розумієте, світла нема, комунікації нема, вікна всі вибиті і все решта. третього квітня ми вже запустили наші дизель-генератори. четвертого квітня ми вже заклеїли всі вікна. І вже працювало приймальне відділення, вже стояли наші автомобілі, які цілодобово чергували. А чотирнадцятого квітня ми зробили першу планову операцію, а на лапароскопічному обладнанні. А на початок травня у нас вже стояли всі вікна і повністю заклад вже повністю функціонував. А з першого червня він вийшов з простою і запрацював в повну силу, так як він працював практично до війни. І наш заклад, перший в Київській області, який теж зробив констатацію смерті мозку на своїй базі, зробили посмертну донацію, ну от, завдяки цьому врятували три життя. Якщо хочеш що сказати, скажи це сьогодні. Якщо хочеш це зробити, роби це теж сьогодні, не завтра.